Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. О святий мученику Трифоне, швидкий помічнику всім, хто прибігає до тебе і молиться перед святим твоїм образом. Скоропослушний заступнику, почуй нині у всякий час моління наше, недостойних рабів твоїх, які шанують святу пам'ять твою у всечесному храмі цьому, і будь ходатаєм за нас перед Господом на всякому місці. Ти ж бо угоднику Христовий, що в великих чудах засяяв, виточив зцілення для всіх, хто приходить до тебе з вірою і сущих у скорботах людей захищай. Сам обіцяв ти перед відходом життя цього тлінного молитися за нас до Господа і виблагав у нього дар цей. Якщо хто у будь-якій нужді, печалі чи хворобі душевній і тілесній закликати почне святе ім'я Твоє, той визволений буде від всякого зла. І як ти колись дочку цареву в Римі мучену дьяволом зцілив, так і нас від лютих напастей збережи усі дні життя нашого. Особливо ж день представлення нашого будь ходатаєм за нас. Будь нам тоді помічником і швидким визволителем від лукавих демонів і до Царства Небесного провідником. І там, де ти нині перебуваєш з соборами святих біля престолу Божого, моли Господа, що сподобав і нас причасниками бути вічносущної радості, щоб з тобою разом прославили ми Отця і Сина, Святого Утішителя Духа, на віки віків. Амінь.